Вітаю всім, доброго тихого ранку. Дуже цікаво спостерігати за барвами осені. Я люблю весною, коли все вегетує, але також і осінь вона, вона прекрасна. Давайте трішечки подивимось на рослини, які вони восени. Дивіться, це горобина Додонг. Які гарні стають восени листя, червоні. Ну, дерен себе добре почуває, мультиштамп, я його тут формував. Ось ще одна горобина Додонг. Бачите, який вони стовбур. Колір такий виразний, помаранчево-коричневий. Не скажеш, який він. Дуже гарний виразний стовбур та листя. А знизу горобина підбита, бачите, кизильник блискучий. Дуже гарна композиція, воно у цьому ансамблі кольорами своїми дуже грає. Ось такий вигляд має блок кизильника у такому своєму осінньому кольорі. Пенісетуми також шикарно виглядають. Ось ці пухнастики радують око таку осінню пору. Та й троянди ще досі квітують деякі. Дивіться, яка красуня. А ось ще одна принцеса. А також вербена бонарська добре тримається ще. Бачите, як гарнесенько. Кінець жовтня вже, а вона квітує. А от горобина магніфіка свій колір майже не змінила. Тільки ягоди, бачите, почервоніли, а сама вона ще стоїть зелена, але в неї листя зелене, а з іншого боку середини тут воно блакитне, бачите? Теж дуже гарна рослина, все таке свіженьке зранку. І тут пейзаж чаруючий. Чи подобається вам осінь? Пишіть у коментарях. І яскравих вам садочків. До зустрічі!